З-за океану з любов'ю – так можна було б назвати цей матеріал, якби мова йшла не про міжнародний наркотрафік десятків кілограмів канабісу до України. Через міжнародного поштового оператора ділки отримували з Америки посилки з кавою, печивом та іншими продуктами харчування, кожна з яких містила від 3 до 5 кілограмів наркотику. Організував контрабанду наркотиків та розгалужену мережу оптових інтернет-наркошопів 28-річний киянин. Саме він, перебуваючи в Америці, налагодив поставки шишок канабісу на імена підконтрольних осіб. Уже в Києві один з учасників угруповання забирав пакунки, передавав кур'єру, який доставляв їх в офіс довіреної особи організатора, а той вже займався оптовими відправками.
Слышишь, а сколько вот это вот там какие-то маленькие еще такие ты прислал? Сколько этих? Точно так же?
Да. Точно так же, как всегда. Это же те же самые. Мы по сколько делали обычно?
По 3 на 50.
По 3 мили, а можно даже делать 4 миллилитра на 50.
Щоб охопити якомога більшу територію збуту, довірена особа залучила знайомого з Кременчука. Його група, дружина та троє друзів відповідали за збут наркотиків на території Полтавської та суміжних областей. Оптові партії надходили до них поштою, фасувалися та надалі збувалися в роздріб через онлайн-наркошоп у Телеграм по всій Україні або ж методом із рук в руки. Окрім цього, зловмисники налагодили функціонування нарколабораторій та продаж ТГК рідини.
Так а что ты говоришь, их получается 8 на 100 делать?
У них другой же есть. Да.
8 на 100?
Потому что да, потому, ну да, мы делали 6 на 100, правильно?
6. Да.
Ну, можно, да, 7-8 делать, потому что, типа, вкуса нету особо, можно делать.
Ну,
Гроші за товар отримували на електронні гаманці та виводили в готівку, після чого розподіляли між усіма фігурантами, вкладали у розвиток бізнесу та на власні потреби.
Звонил там, вроде он тебе должен там вчера был деньги передать, но он сказал, что не смог. Он там будет там.
не, вчера мы не
Ну, окей, не, просто чтобы ты знал там то, что вот он передает, ты вот ты себе забирай, он там, мне, в общем, там должен там 5 600 или 6, там что там будет передавать, там ты забирай себе.
встречались.
В ході проведення оперативних заходів правоохоронці задокументували численні факти контрабанди канабісу, загалом 57 кілограмів на понад 23 мільйони гривень.
За результатами проведення спецоперації в Києві та Кременчуці оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції затримали вісьмох фігурантів, учасників двох організованих груп. У ході проведення 45 обшуків правоохоронці, серед іншого, вилучили наркотиків на 9 мільйонів гривень та готівки у різній валюті на понад 29,4 мільйони гривень. Залежно від ролі кожного з учасників злочинних груп, їм повідомили підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України та обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам може загрожувати до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи з викриття та документування міжнародного наркотрафіку проводилися спільно з працівниками СБУ, Департаменту боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Держмитслужби та Львівської митниці за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.